Друзі, запрошую вас сьогодні поспостерігати за квітучим деревом катальпою. Катальпа для України екзотична, рідкісна рослина. Зустріти її на вулиці складно, але неподалік від нашого садочка росте два таких дерева. Зазвичай ці дерева квітнуть у другій половині червня. А у нас можна побачити ці неймовірної краси квітучі дерева вже зараз, на початку червня. Катальпа дуже гарне і незвичайне листяне дерево. У народі це дерево називають макаронне дерево, слонячі вуха, мавпячі хвостики. Такі назви їм підібрали через довгі плоди, що звисають. Вони утворюються після цвітіння. А індіанці майя, захоплюючись красою квітучої катальпи, називали її деревом щастя. Дерева катальпи не сильно високі, що дозволяє розгледіти гарні квіточки зблизька. Дерева катальпи розлогі, завдяки чому влітку біля них утворюється щільний затінок. Їхнє листя яскраво-зелене, схоже на серця, а суцвіття на дзвіночки білого або жовтуватого кольору. Квіти в період цвітіння гарні, великі, запашні, з хвилястим краєм, кремово-білого забарвлення, з двома жовтими смугами та численними пурпурово-коричневими крапочками всередині. Діти, пропоную вам разом з дорослими вийти на прогулянку та поспостерігати за квітучою катальпою, насолодитися її ароматом, солодко-медовим запахом та помилуватися білими суцвіттями, схожими на дзвіночки.